Вітаю, шановна екзаменаційна комісія. Прошу вашої уваги до презентації мого дипломного проекту на тему «Програмна реалізація застосунку для запису екрану». У сучасному світі, коли технології стрімко розвиваються, людям все частіше необхідно мати швидкий і зручний доступ до великої кількості інформації, і здебільшого вона відображається саме на екрані комп'ютера. Через це розробка програм для створення зображення запису з екрану для подальшого збереження набуває все більше актуальності. Такі інструменти значно полегшують фіксацію інформації, допомагають у роботі, відповідаючи зростаючим вимогам користувачів у багатьох сферах діяльності, охопивши різні галузі, включаючи програмістів, викладачів, тестувальників, студентів, учнів тощо. На першому слайді зазначена мета, об'єкт та предмет роботи. Метою роботи є створення застосунку з інтуїтивним інтерфейсом, що забезпечує користувачеві можливість здійснювати захоплення зображень з екрану, записувати відео з аудіо чи без аудіосупроводу, а також виконувати базове редагування зображень без потреби звертатися до сторонніх редакторів. Темою другого слайду є постановка завдання. Зважаючи на наявні сучасні можливості у подачі інформації у цифровому вигляді, виникає необхідність розробити програмний продукт, який забезпечить для користувачів розширені можливості захоплення зображень з екрану, які виходять за межі функціоналу вже існуючих рішень. Застосунок дозволить не лише робити знімки вікон і вибраних ділянок, але й надасть інтуїтивні інструменти для редагування знімків, підсвічування, анотації та збереження історії змін зображень. Система дозволить користувачам взаємодіяти з попередніми знімками, як і з версіями, додавши можливість робити запис відео, визначаючи для цього ділянку, наявність звуку чи кількість кадрів на секунду. Застосунок також отримує весь необхідний спектр для збереження інформації з екрану, а ергономічно зрозумілий та налаштований користувачем інтерфейс зробить роботу з програмою простою і послідовною. На третьому слайді відбувається порівняння існуючих аналогів у предметній області. Аналіз існуючих програм для захоплення вмісту показав, що більшість з них орієнтовані або виключно на відеозапис, або лише на створення скріншотів. При цьому рідко зустрічається програмне забезпечення, що повноцінно поєднує обидва ці функціонали в одному інтерфейсі. У ряді популярних рішень відсутня розвинена система редагування зображень. Користувач обмежений лише примітивними інструментами, що істотно знижує ефективність роботи з візуальним матеріалом. Варто зазначити про часто недоступну або приховану від користувача функцію вказівки бажаної кількості кадрів на секунду F P S, що важливо для досягнення балансу між якістю запису та завантаженням на систему. Крім функціональних обмежень, значна кількість програм не забезпечує гнучкої адаптації під індивідуальні потреби користувача. Тому виявлені переваги та недоліки допомогли сформувати перелік необхідних вимог для розробки застосунку, який покликаний для того, щоб надати кращий досвід роботи для запису знімків та відео з екрану з покращеною можливістю обробки отриманих результатів.
На слайді номер чотири зазначені всі вимоги до програми під час її обробки, а саме функціональні, нефункціональні та вимоги до інтерфейсу. Саме це визначає якість, надійність, зручність використання та ефективність кінцевого продукту. На основі критеріїв, зазначених у таблиці на п'ятому слайді, відбулося порівняння існуючих мов програмувань і виявилось, що C-Sharp є найкращим вибором для розробки програми, орієнтованого на захоплення скріншотів, роботи зі знімками екрану, а також для налаштування відеозапису. C-Sharp є компільованою мовою, що виконується через віртуальну машину. Це забезпечує високу продуктивність завдяки швидкості виконання коду. Використання C-Sharp у зв'язці з .NET Framework дозволяє інтегрувати різні інструменти для збереження, обробки та роботи із зображеннями. Вбудовані можливості для роботи з бібліотеками забезпечують високу продуктивність, створюючи і редагуючи скріншоти. Мова також надає велику кількість можливостей для роботи з графічним інтерфейсом користувача Windows Forms для простих застосунків або W P F для більш сучасних інтерфейсів із анімаціями та шаблонами. C-Sharp тісно пов'язаний і глибоко інтегрований з операційною системою Windows. Це дозволяє напряму використовувати Windows A P I. Завдяки цьому програміст може створювати застосунки, які взаємодіють із системними компонентами, файлами, вікнами, процесами, пристроями тощо. Це робить його ідеальним вибором для розробки інструментів під цю операційну систему. Синтаксис C-Sharp є зрозумілим, логічним і добре структурованим. Він також легко інтегрується з численними зовнішніми бібліотеками для обробки аудіо чи відеозаписів. На основі порівняння критеріїв, зазначених у таблиці на шостому слайді, Microsoft Visual Studio є найкращим вибором для розробки програмного продукту через те, що він допомагає підтримувати великі проекти завдяки можливості масштабуватися. І ці програми залишаються стабільними, навіть якщо вони функціонально зростають, додається малювання, ефекти, збереження в хмарне середовище тощо. Завдяки оптимізації під .NET Framework і швидкій компіляції зміни в коді застосовуються миттєво. Це особливо корисно при швидкому тестуванні нових функцій, як додавання гарячих клавіш для захоплення. Visual Studio є потужним відлагоджувачем, що дозволяє зупинити виконання програми на будь-якому рядку, переглянути значення змінних у реальному часі. Він також містить легку інтеграцію з зовнішніми пакетами, як, скажімо, NuGet, для обробки відео чи аудіозаписів. Оскільки C-Sharp має декілька видів графічного інтерфейсу користувача для десктопних застосунків у вигляді WinForms та W P F, відбулося порівняння цих структур за такими параметрами, зазначеними на сьомому слайді, на основі яких було вирішено використовувати WinForms як платформу G U I завдяки її перевагам. WinForms використовує графічну систему G D I плюс, яка дозволяє використовувати бібліотеки для малювання ліній, кіл, прямокутників, інших геометричних фігур, виведення тексту на зображення. G D R Plus також визначає необхідну роботу з градієнтами та кольорами. WinForms є гарним вибором для роботи із зображеннями, рідкісного оформлення інтерфейсу та обробки невеликої кількості елементів завдяки своїм легкозасвоюваним для використання U I інструментів. Він може працювати і на старих версіях операційної системи Windows завдяки роботі G D R Plus, яка інтегрована в цю операційну систему. Це дозволяє робити простий рендеринг, не, не необхідно виконувати жодних додаткових встановлень, і він містить високу зворотну сумісність. А легка інтеграція зі сторонніми бібліотеками для обробки аудіо чи відеозапису лише спрощує розробку застосунку. На восьмому слайді подано узагальнену схему послідовності, яка відображає логічну взаємодію користувача з програмою, демонструючи, як окремі дії ведуть до відповідних результатів і які варіанти вибору доступні на кожному етапі. У цьому застосунку точкою виходу може слугувати будь-яка дія на кожному етапі використання програми. На дев'ятому слайді представлено діаграму Use Case, яка в узагальненій формі демонструє основні сценарії взаємодії користувача з системою. Вона ілюструє типові дії, що можуть виконуватися, їхню логічну послідовність, а також взаємозв'язки між сценаріями, зокрема включення обов'язкових підпроцесів include та можливість розширення поведінки в окремих випадках extend, що дозволяє краще зрозуміти структуру функціональності програми. На десятому слайді зазначена схема розроблених модулів форм, які є передусім класами, що наслідують ознаки від базового класу System Forms. Тому Form – це базовий контейнер, який був використаний для побудови основи необхідних модулів для роботи програми. Для функціонування програмного забезпечення було, було розроблено такі основні алгоритми, зазначені на одинадцятому слайді, а саме алгоритм роботи з трьома режимами захоплення зображення, вікно програми, виділена ділянка, повноекранний знімок з можливістю використання таймеру, алгоритм налаштування роботи програми за допомогою користувацького меню, алгоритм збереження зображення та відео на комп'ютер з вибором відповідних розширень, наявна можливість, можливість зберегти знімок екрану до буферу обміну. На дванадцятому слайді зображено результат роботи програми, створений скріншот, який був оброблений за допомогою графічних інструментів, які були налаштовані користувачем. На тринадцятому слайді зображено процес перегляду записаного відео з екрану, використовуючи середовище M P C H C. На слайді номер чотирнадцять зображено процес захоплення ділянки екрану. Необхідне поле має червоне обведення і є висвітленим, на відміну від затемненого екрану до початку взаємодії з користувачем. Висновки.
В ході виконання дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було розроблено програмне забезпечення для захоплення зображень з екрана, запису відео та нанесення графічних позначок. Для цього було виконано ряд завдань: аналіз існуючих методів захоплення зображень та відео, вибір оптимальної мови програмування та технології для реалізації застосунку, розроблено архітектуру програмного забезпечення, реалізовано інтерфейс користувача та основні функціональні можливості програми. Розроблений програмний продукт успішно виконує всі поставлені задачі, відповідаючи як функціональним, так і інтерфейсним вимогам. Впровадження інтеграції з існуючими бібліотеками та системними компонентами забезпечило високу продуктивність, стабільність роботи та відповідність необхідним стандартам безпеки і надійності. На цьому в мене все. Дякую за увагу.